Так брат та матір полеглого героя Максима Данічкіна відкрили йому пам'ятну дошку. Розміщена вона на фасаді Рівненського ліцею номер 24. Тут чоловік раніше навчався.
Відповідальний учень. Захоплювався спортом, адже фізкультура була його найулюбленішим предметом. Любив свою сім'ю, родину, друзів, звичайно, свій рідний край.
Після завершення школи Максим пішов навчатися до училища. Потому підписав контракт зі Збройними силами України. Коли розпочалась повномасштабна війна, знову пішов захищати країну від окупантів.
Кажу: сину, треба йти. Він каже: так, мамо. Ми з ним разом пішли тоді у військкомат. Я теж всім серцем хотіла бути корисною, але там мене не взяли.
У перші дні Великої війни Максим поїхав боронити Вугледарський напрямок. Чоловік воював у найгарячіших точках фронту. У березні 2023-го чоловіка нагородили Золотим хрестом за успішне виконання бойових завдань.
Не було ні одного поступка, за який би було б соромно нам за Максима. Ми мали за честь служити з ним, воювати, виконувати завдання.
Віддати шану герою прийшли побратими Максима. Вони разом були на передовій та захищали український народ.
Тяжко говорити, але я скажу, я хочу подякувати в першу чергу батькам, викладачам цієї школи за виховання такого побратима, товариша, патріота і героя.
Він скільки рвався в бій, але ми молодих не брали з собою. На сьогодні важко біль.
Останній бій Максим Данічкін прийняв у лісах на Луганщині, жертвуючи власним життям, прикривав побратимів.
У нас було 8 чоловік в посадці, от цей чоловік, і кругом одні пі***и. Молоді хлопці двоє були з нами, яких дали не обстріляні, взагалі лежали в ступорі. І я чув, як Максим і Гаврила кричали по рації: ми не будемо входити, ми прикриємо пацанів.
23 серпня поблизу села Новоєгорівка Луганської області Максим Данічкін поклав своє життя за побратимів. Загинув унаслідок мінно-вибухової травми. Йому було лише 24. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.